Ще кілька років тому тут вирувало життя. Селяни стояли в черзі, щоб здати цукровий буряк, інші отримували готову продукцію. Нині тут все завмерло. Всім відомо, як Бабино-Томахівський цукровий завод нині перебуває у заставі в Дельтабанку. Оскільки власники підприємства не змогли розрахуватися з банком за взяту позику, на цукровий чекає продаж, як то кажуть, з молотка. Та й сам банк перебуває у стані ліквідації. Тому від ліквідації заставного майна залежить, чи отримають вкладники банку свої кошти. Однак і продати можна по-різному, кажуть учасники круглого столу. Для всіх важливо, щоб завод тримався на плаву.
Тому я що можу, раз я тут є присутня як посадовець, що я можу сьогодні зробити? Я можу підготувати лист від обласної державної адміністрації на цього ліквідатора, що обласна державна адміністрація зацікавлена в того, щоб вони реалізацію ось цього об'єкту проводили цілісним майновим комплексом.
Нинішні власники кажуть, відродити завод – задоволення не з дешевих. Окрім вартості підприємства, треба вкласти кошти у його модернізацію, запуск, мінімально завантажити завод сировиною на сезон, а це не менше 200 тисяч тонн цукрового буряка.
Крім того, що купити цей завод, ми сьогодні розуміємо, що це в межах 2 мільйона доларів, так? 50 мільйонів гривень приблизно. То для того, щоб він працював, це треба, мабуть, ще два рази таких коштів, щоб його запустити в дію і працювати. Плюс треба, щоб була продукція.
Колишній головний інженер цукрового Сергій Дубарець закликає шукати нового ефективного власника заводу. І відбуватися це має під контролем жителів Бабина.
Громада має приймати активну участь у даному процесі. От, що мається на увазі? Безпосередньо контроль за роботою підприємства, оскільки воно знаходиться на території, на земельній ділянці, скажімо, даної громади. От, участь у розподілі коштів, у бажанні і вирішенні питань перепрофілізації підприємства і розвитку інших виробництв додаткових.
Окрім цукру, завод зможе виробляти напівфабрикати, а це жом, патоку і аж до цукерок-карамельок. Таким чином підприємство зможе працювати не один сезон, а цілий рік, переконаний пан Сергій. У сільського голови своя позиція.
Все-таки повернути 51% в державу або в комунальну власність, це вже як там вирішиться, а 49% все-таки завести інвестора до нас, в наш край. І не справиться один інвестор, значить, завжди можна буде знайти другого інвестора. І таким чином поставити цей завод все-таки в початкову стадію, щоб він працював.
Громадська рада при обласній адміністрації пообіцяла звернутися до Кабміну, а також Фонду гарантування вкладів, що має затвердити процедуру реалізації заставного майна. Члени громадської ради проситимуть не затягувати процес.
Пришвидшити реалізацію Того майна, ну, в конкретному випадку це завода, реалізацію його через фонд гарантування вкладу, продаж його. А вже в який спосіб, чи для громади, чи для власників його забере, це для громади важливіше на сьогодні, щоб завод працював.
Алла Сищук, Сергій Савта, інформаційна програма «День».